Розпаковуємо ЕНПЕШКОЦ, от такі загублені посилки. В нас тут книги. Я не знаю, чи це і вправду через те, що були ось свята. Це мені, до речі, нав'язала цю думку саме дружина. Говорить, що, типу, на святах хтось там комусь на подарунки багато чого замовляє, в тому числі і книги, і їх просто не забирали. І от вони тепер в тебе. І можливо, це саме так і є, тому що це ось якраз таки посилки. Я зараз відкриваю свіженькі. ті, що саме за грудень. Так би мовити, знайти якісь цінні подарунки захотілося мені. І. Що я тут бачу? Так, така книжка. Життя після Google. Ну, вони нові. Ну, це, це не, не, не ті самі книги, які ми знаходили з вами в попередніх, наприклад, розпаковках, де ми бачили, що вони вжиті. Так, і зелене світло. Так, твій щоденник твоя історія. Метьома Коних. Отака тема. Яка твоя історія? Окей? Подивимось, скільки це коштує? Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Ну Така доволі длинна, нестандартна форма. <звук> <звук> Як таке можливо? Друга підряд. Інша форма, інше пакування. Це жесть. Я в шокі. Так. У нас тут без фільтрів Сара Фрієр інсайдерська історія інстаграму. Така. І у нас гопсек Аноре де Бальзак. Ну, я думаю, назареліт всі читали. Добре, подивимось, скільки це коштує, і йдемо далі. Давайте подивимось, що тут може бути. Та ладно. Та ладно. Як ніфіга себе. Не, ну слухайте. Це доволі таки нормальна заявочка. Тут навіть бірка є, друзі, навіть є бірка. Офігеть. Так, і який це розмір. Оце зашнурували. Так. Попустимось. Так, і розмір у нас тут 44,5. Ну, чесно кажучи, у мене 44-й розмір. Але ну, мені здається, що вони якісь маленькі. Ні? Візуально. Хази. 44, 44. Так, ну мені цікаво. Мені цікаво. Зараз я капця візьму. У мене є такий капць. Ну. Трішечки різниця є, як ви бачите. Те, що я кажу. 44.5 тут. Ну, нехай 43,5 можливо. А можливо, і 44. Треба міряти. Це все треба міряти. А... Ну, тут, до речі, бачу якесь е, п'ятно. Можливо, і за того їх і не забрали, а можливо, це вже в посилки. Типу, немає ніякого ж пакета. Воно було просто в коробці, а коробка не в найкращому стані. Тому, можливо, і так. Подивимось, скільки це буде коштувати, але радує, що тут є етикетка. Це топ. Так, відкладаємо в сторону. Знову ж таки, наш е, чорний пакет. Так, я сподіваюся, я нічого не порізав. Так. Угу. Ну, слухайте. А, джойстик Дженіус в такому дуже запиленому стані, але я думаю, що ну, він прямо такий нормальний, Прикольно що Тут пару пару пилинок здер, стер і все. Новий джустик. Так, ну подивимось, скільки це може коштувати. Genius, як наскільки знаю, це не прям овертоп дорога а, фірма. Але я думаю, гривень там 200-300 ми можемо на нього закласти, враховуючи те, що на плойку там оригінал стоїть по 2500, по 2800. Це, звісно ж таки, не плойка, я чудово розумію. Але саме 300 гривень, я думаю. Плюс-мінус могло б бути. Так, наступний пакет. Давайте подивимось. О, как. Сумок у нас давно не було, хотів би сказати, я, але тим не менше. Так, окей, це в нас бананки. Бравл Stars. Доволі популярна була роки Зо 2 назад щодо того, чи вона популярна зараз. Не можу нічого стверджувати. Так, одна. І, ну, я так розумію, це з той же епопеї Бравл Старсова. Теж бананка, теж маємо. Так, ну, дві бананки. Я так розумію, що. Ну, ну, Чисто, пусто. Добре, дитячі бананки або бананки для фанатів, можемо спокійно зарахувати. Знову ж таки, я по 150 гривень їх рахую, тут ми вже ціну знаємо. Якщо це не прям щось, а що фірма-фірма стандартно це от 100, 150, 200 плюс-мінус. Так, я хочу ось це. Такий прям от, чуть ли не, по, не готовий подарунковий пакет, який я хочу відкрити. Лабутени. Так. Ну от вам уже і готова назва для відео. Знайшов лабутени. Нічого собі. Так, ну. Знову якась мітка. І там і там. Лівий, правий. Так. Отак. Оп. Окей. Ну. Окрім того, що вони запилені, я б не сказав, що прям є щось якісь десь значні дефекти. Тут ось якась коцка є, я думаю, її можна шліфанути та і все. Так, цікавий розмір. Ого, розмір аж 40-й. Ну, такий великий. Достатньо великий, я б сказав. Типу, в мене в дружини 37-38. А тут сороковочка, це, ну, це, це солідно. Да? Так що, дівчата, в кого велика а, нога, будь ласка, ось такі лабутинчики є. Не знаю, що це, як воно називається, туфлі. чи сап... ну, Навряд чи це сапожки, тут такий виріс, а з іншого боку, тут все закрито, Ну, туфлю сапожок. Так. Тут їх розмістимо. І перейдемо до отакої. У нас їх, до речі, дві, і можливо, Аня. Це дуже легка. А це прям така важка на свій розмір. Але вони, ну. Я... А може це якийсь комплект? Може вони друг друга будуть доповнювати? Чому і ні? Не розумію. Вона не заскочована навіть. Ну, ця заскочована. ця ні. Що це таке? Подушка? Ну, типу надувна, на якій плавати можна прикольно плавати ніде. Я попытался. Це, мабуть, треба насосом спеціальним. Пісок скрипить. Та за що? Ну короче, шоу, подушка. Все. фу. Ідеот, що я можу сказати. Так, ну а тут у нас заскочовано. Так, да, це явно не комплект. Це те, чого нам давно, до речі, не попадалося вже. А, навушники. Раз. Навушники два. Та ладно. Серйозно. Народ, ви просто зациніть. Я аж офігел спочатку. А ви бачите, з чого коробка? А тут навушники. А ви подивіться з печала коробка? А нічого це не нагадує? Офігеть. А як так? А мені по таку штуку б краще. Оце та плеще, помните, я вам казав, що треба якийсь тримач там, щоб був. Ось, будь ласка, ось цей тримач. От тільки його тут немає і тут є навушники. Mm -hmm. А тут що? USB-мікро. Є на місці? Ну, так, да. USB Мік. На місці. Такий. А, фіолетовий Звичайний провод. Окей. Запакуємо назад, щоб не загубити. Так, ну. Кабель 20. Ну, ці наушники 20. Тут, до речі, навушники. Да, наушники, звичайні. Теж 20. Всі навушники ми завжди рахуємо по 20. Так, окей. І. Самі фінді Перцеві. Ну, тут так. Ууу, тут навіть дивіться, тут навіть є змінні головки для навушників. Нічого собі. Так, окей. Тоже, ну, хай ці будуть 30. Окей. Тут змінні головки є. Я думаю, десятку можна накинути. І того. Що ми маємо? 30 50, 70 і 90 90 гривень з пакунку, який коштує 200. Нормальний бізнес. Робимо нормальний бізнес. Так, оце тепер. Окей. Ну вона, я вам скажу, дуже занедбана. Дуже. Скільки в мене вже оцього хламу. Я його тупо не співаю спалювати. Так, ну мене вже практично не видно. Окей, тут у нас рюкзак. В достатньо дивній упаковці, якщо чесно, для рюкзака. Але тут у нас рюкзак. Окей. Ну це прям якийсь. Добротний якийсь рюкзак. Туристичний, схоже. Прям по якості різниця відчувається з тим, що ми до цього знаходили. Так, кіплінг називається фірма. Да, ось тут є. Я на значкові прочитав а тут ось. Так що такий мацьорий. Мацьори. Цікаво, скільки буде коштувати, можливо, навіть гривень 500. Бо, ну чесно, по якості, от прям, прям такий він, знаєте, типу під брезент аля. Непоганий. Ціну ви побачили? Так, а і мені здається, що в нас тут щось не вистачає. По посилці. Ну, як здається, я просто побачив. а Ані. розпочатано Оце? Просто. Безлад. Пишу третю підряд, якщо що. І не розумію, чи це з цей, чи ні. Ну, або це буде 11-та бонусна, або це. звідси 10-та. Цок, цок-цок. Ух ти. Прикольно. Зацініть. Яка. Грязна вся. Блін, гарна. І скажіть, що не гарна фігурка. Зацініть. Прикольно! Фігурки такі нам ще не попадалося, Таке отаке клеймо є. Це в нас а, Фарфор, да. Ну що, приємне завершення? Я думаю, підсумок ви побачили. Хочу лише нагадати вам, що якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше. Нагадую, що кожен раз, коли ви ставите вподобайку, ви наближуєте вихід наступного відео.